Це сюрйозне шоу, перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. І ми е, продовжуємо нашу рубрику «Щоб у роті не завонялось», а саме цікаві та смішні фобії. Отже, е, хаетофобія, боязнь волосся.
Ну, дивись, якого волосся? Оте...
Це відноситься як до свого, так і до чужого.
Особливо до чужого. Смотри, я тобі наведу приклад. Ти йдеш до ванної кімнати. Ти такий миєшся в душі, такий все нормально, нормально, і тут щось забивається. І ти лізеш подивитись, що ж там забилось. І ти оце от достаєш.
Угу.
Ну це гидко, гидко, а не страшно, це гидко. А от комусь від цього страшно, понімаєш?
<laughs> Типа воно там, блядь, звідти щось випригне.
От. <laughs> Да, воно... По... Ні, ти, ти, ти такий достав, а воно тобі подмігнуло.
Угу.
І ти...
В рот <laughs> заползло, да?
<laughs> Да, і заповзло.
<laughs> Ні, якщо включити з цієї сторони думати, що воно зараз оживе і заповзе тобі в рот, і буде там отак <laughs> по всьому, воно ти не будеш ковтати, воно просто буде е, тертися, тертися в тебе по роті.
Ну. По арахісовій пасті буде по ньому.
<laughs> І цей.
От.
То це так, це, ну, це гидко, але це не страшно. У мене був е, <laughs> знайомий, він боявся облисіти.
Ага.
І він так боявся, що він облисів.
Перенервував. Ну, перенервував, перенервував трішки.
Парадокс, блядь. Хаетофобія з ним зіграла, ну, злий жарт. Можливо, це в цьому е, боязнь волосся. Ну, типу, можливо, є ще, бо, ну, як, можливо, неправильно сформував.
Неправильно сформовано, мабуть, так. Ну, <laughs> блін.
Або, а, ну, але тут написано, що е, причиною може бути е, невдалий досвід з, з волоссям чи з волосатою людиною.
Ні, саме волосся, саме невдалий досвід з волоссям?
Чи з волосатою людиною.
А що це за невдалий досвід такий? Ну добре, якщо я перукар.
Якщо ти хотів зачесати, е, зробити зачіску, ніхуя не вийшло, ти, ти злякався, піздець, і все, і думаєш, та нахуй!
Ти хотів наліво, а воно направо, да? <laughs> Бля!
Ні, ти такий, та я їбав, блядь, <laughs> нахуй, збрив і все. І потім, блядь, ні-ні-ні-ні-ні, я боюсь.
Це волосся, да, ні.
Я один раз в мене не вийшло, ну і нахуй я не буду це з...
Або, або ти перукар такий, і, і ти такий хочеш чихнути, ти стрижеш когось і <laughs> оце робиш, робиш, і тобі волосся, воно починає тобі в носа залазити.
Все. Тебе що, такі ноздрі, блядь, що як, як сопло, що ти все волосся з парикмахерської втягнув собі і потім...
Отаке от. Ну дуже хочеться чих.
І все, блядь.
І все, і все в волоссі вокруг. Мені треба...
Або, вол, або людина, волосата людина. А що, блядь, який може бути досвід? Якщо тебе <laughs> єті...
Я знаю, я знаю, дивись ти. Ну, типу того, якщо ти йдеш, а тобі, от ти такий йдеш і хочеш подивитись фільм жахів якийсь, да?
Е...
Завертаєш до повороту, як оця арочка називається.
За ріг. А, чи в арку. Ну, за рогом там. А за рогом тебе чекає Єтті з ножом.
А то не є ті, а такий волохатий-волохатий мужик, і, і він е, топлес.
Прижимається до тебе.
Прижимається. Ходили сюди, у вас сигаретки не буде.
І отак. <laughs> Гур-гур-гур, блядь, волосиками тре тебе.
От, отак.
Так, у-у-у, перед тобою танцює.
От, да.
Жінка з волосатою груддю. У-у, так, тре тебе.
Бля, <laughs> оце, оце точно можна. Це страшно. Це страшно. Це... Але з усією, з усією повагою до жінок з волосатими грудьми.
З усієї поваги.
Це не страшно. Але краще не треба. От краще щось зробіть з цим.
А бородаті жінки.
Чи вусаті? Я от бородатих не бачив.
<laughs>
Я бачив вусатих. У мене була вчителька одна така. Да, у неї були вуса.
Як у тебе?
Ну, трішки ні. Майже, майже. І...
Це дівчата мають боятися. Якщо є волоса, дуже такі волохаті хлопці є. Якщо ти з ним обіймаєшся, потім підходиш, берешся за щось металеве, тебе як в'їбе.
<laughs> Да. І все.
І починає, отак і формується, так.
Так дивися, так, так же ж можна, ти так, такий спиш з дівчиною, у котрої довге волосся.
Угу.
І це волосся по тобі отак усе, от, от, отак, от, повністю.
Так.
От. І потім ти встаєш, ідеш на балкон, хватаєшся за щось залізне, і тебе також їбашить током.
Угу. Та ні, якщо ти, го-, якщо ти не спиш в синтетичній е, майці, якщо ти спиш голий, то тебе не, не електризує, ні.
Ні?
Якщо ти спиш на е, ебонітовій е, цій, блядь, ліжко ебонітовим, вкриваєшся ебонітовим е, е, цим одіялом, то тоді так, тебе може і запиздувати.
М. <laughs> Ліжко, бо твоєму ліжко. Може записати.
Якщо ти, якщо ти встаєш і в тебе стоїть е, якийсь залізний е, поручень для того, щоб <laughs> зручніше вставати з ебонітового ліжка, вони там встроєні зразу.
Прут. <laughs>
Біля ебонітового стержня стоїть е, цей генератор, блядь, щоб ти зразу віддавав.
Металевий <laughs> енергію. На лампочку.
Далі. А асиметрифобія.
Боязнь асиметрії?
Так, боязнь асиметричних речей.
А, це коли, знаєш, це перфекціоністи. Ну, це не боязнь, це більш їх дойобує оце. Коли телефон от лежить, трі... от знаєш, от, от, от стіл такий, так, і телефон лежить не під куточок. Не, не отак, не, не прямо як положено. І ручка лежить не отут, а вона повинна отут лежати. Е, але це ніхіра не асиметрія. Асиметрія це...
Ну, то воно написано, що е, вони дуже сильно нервують, не, мо- не можуть ні на чому сконцентруватися. Мої дружини, Кіся, в тебе асиметрофобія. Якщо, блядь, ти поклав щось не так, е, то вона прийде сорок разів скаже. Наприклад, в мене є така хуйня, я можу відкрити якийсь, якусь дверку на кухні, ну, що, щось взяти і, і, і попиздить.
Ага. А вона скаже, щоб ти закрив.
Вона, і вона приходить і каже: Нічого не смущає? Нічого не смущає? Нічого? Я кажу, я думаю, що, блядь? Ну дверка, дверка відкрита, відкрита дверка. Нічого тебе не смущає? Я кажу, ні, мене не смущає. Як тебе не смущає? Я що? Я тут нанімалась. Я кажу, та ні, не нанімалась. І піздець, все, і в неї, блядь, випригує глаз. В кого ще є асиметрифобія, напишіть, будь ласка. Але мені здається, це більше у, у жінок, ніж у чоловіків. Бо чоловік, в принципі, ну я знаю, що ну, люди люблять там, коли в них порядок, але мені, мені здається, що не, не цикляться прямо на цьому.
Ну, жінки, у жінок це більш е, природно, вони ж цей, вони, вони, а, як це?
Це сексизм, блядь.
Тво... Ні, ну вони с...
Домашній уют, що?
О, домашній уют.
Жінка тобі рабиня, блядь, вона має тільки мить посуду, убирать, готовить жрать.
Ну. Ні, ну.
У-у-у, ми знайшли сексиста, піздець.
Ну, уют, вони ж ство, ну вони, вони, ну вони вміють, вони вміють це робити краще.
Ти що, блядь, Іво Бобул? Ага. На льду, блядь, все, ти на льду, типа.
<laughs>
Тобі треба якось вирвати. Да похуй, ну, типа. Ну так, це, це правда, так, це правда, вони...
От. Це правда, ну, ну, ну так, це так, от, і,
Якщо ми будемо робити бит однаково, обустраювати. Я і моя дружина, то, звісно, в неї це вийде краще, бо в неї е, краще...
ну от, краще на це бачення.
Е...
Навіть от взяти дизайнера якогось.
Все, не заривай, блядь. <laughs> Да, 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 да.
Не, да? Не треба, не треба, не треба, добре. Ну.
Е, далі, е, глобофобія. Це е, боязнь, боязнь повітряних кульок.
Боязнь глобуса. Почти. Глобо, тобі ж.
Як, як вона може розвитися, ця е, фобія? Якщо...
Я знаю як, якщо перед тобою так бахнути цю кульку. Але це буде фобія баху.
Звуку, так. Якщо тебе в дитинстві прив'язували е, до, <laughs> до чого?
Звуку. До стільця прив'язували, у тебе розвинулась одна фобія прив'язування, і потім прив'язали кульки, і вони тебе унесли у сусіднє село.
До шарів, блядь, і ш- шарики. Угу. Кульки. Болівію.
Або в Болівію, да.
<laughs>
<laughs>
Ти з качками, з перельотними летиш, вони кря-кря, блядь. Все, і цей.
От. І, і ти ще німий, не можеш крикнути «Допоможіть, допоможіть».
Взагалі, ну я ж кажу, е, так. Е, блядь, різкого голо, го, цього.
Що?
Люди бояться не тільки, вони бояться, по-перше, круглої форми, ну, шарів, шарів, всього круглого, тобто не їдять що?
А, а, бал, балунів. Да.
Апельсини.
Морозиво.
<laughs> Перше, що приходить на, на думку.
Про круглий?
Про кругле це морозиво, звісно.
Ну, звісно, морозиво.
Так. <laughs>
Ну, чого ні?
Прикоти мені, будь ласка, пару кружочків морозива з магазину, шариків, так.
Шариків, шариків. От.
О, я придумав лайфхак.
Давай.
Як можна, наприклад, школярам косить від... А, сука, блядь, є. Косить від географії, від географії, від, наприклад, вчитель географії каже: іди до глобуса, е, розказуй, показуй, де Аргентина.
Пар. А.
Ти кажеш, я боюсь, в мене глобофобія.
І воно таке, ха!
Я навіть не можу дивитися.
Карта на стіні, да?
<laughs> І ти такий, сука, блядь, ці гандони серйозного шоку.
І ти такий, у мене квадрофобія.
<laughs> Боязнь квадратів?
Боязнь квадратів, і все. І тепер тобі в школу взагалі не можна ходити, тому що вона квадратна. <laughs> Вона, вона з прямокутників зроблена.
<laughs> Я думаю, що твої батьки е- можуть в тебе розвити піздюльофобію, але ти ніхуя з цим не можеш зробити.
І потім ото буде ота боязнь родичів.
Прийдеш, батя скаже, дивись, е- я був у спеціаліста е- стосовно твоєї глобофобії і квадрофобії. Він сказав, що тут клин клином, тобі треба дати пизди. Е- але він сказав, що може розвитися піздюльофобія. <laughs> Але піздюльофобія, знаєш, чим лічиться? І ще раз піздюлями. <laughs> І ти кажеш, добре, добре.
<laughs> Тобто, іди туди, куди страшно, да?
Він думає, що умний, блядь? <laughs> Куди страшно, так. Він каже, нічого, синок, да, на тобі ще піздюлів, да.
От, зроб... Боїшся піздюлів? Получи піздюлей.
Тому єдиний варіант, і ти кажеш, все, батя, я поняв, не вийобуюсь, завтра пиздую на географію і в школу квадрофобія якось, блядь, відлягло. Відлягло, так.
<laughs> Як рукою зняло.
І піздюляфобія теж вже мені не страшно. Е, все.
Все, пси, психіатри нашого часу просто батьки <laughs> зі своїми.
Так, так. Все лікувалось, будь-які фобії лікувались піздюлями. Мені страшно, я не хочу спати, бо темно.
А до речі, до, до...
Зараз є один рецепт. <laughs> Домашній психолог. Боротьба зі страхами. Все виліковує піздюля.
Уху.
Пф, все, і ти вже, блядь, нічого не боїшся.
Піздюлі.
Да.
Е, цей. М, про, про, про...
Я боюсь комочків в манній каші. Є один спосіб.
А до речі, про піздюлі.
Зараз вже так людей, дітей не лічать.
Ти ж, ти ж знаєш? Ну, не лікую, да. Ну вони, вони, вони інші стали. Інші, інші. Просто час інший. Тоді це було нормально. Зараз це вже діти прогресують, батьки прогресують.